Покажу вам історію, як люди ставлять просто клеймо на машині, думаючи, що всі двигуни одинакові. Давайте я детально вам розповім про те, що не всі двигуни одинакові. Якщо ви знаєте, що це Peugeot Citroën, то не обов'язково там стоїть двигун EP6. Citroen C4 в оригінальному окрасі. Гарна машина, абсолютно гарна. Автомобіль 2007 рік, 151 тисяча оригінального пробігу. Приїжджають люди дивитися з людиною, яка типу розуміється в автомобілях. І знаєте, що відбулося? Приїхали, вау, гарна, вау, гарна, відкрили, ух ти, клас, гарний салон, дивися, ну, збережена, не затягнена, ну класно, ну 6 подушок airbag, ну гарне шкіряне кермо, ну точно, що маленький пробіг, дивіться, яке кермо, да, ну тут ручка гарна, двохзонний клімат, все є, арома, оця штука, ароматизатор є, дивіться, яка гарна, все дуже гарна. Підходить цей хлопець, який типу сильно розбирається в автомобілях, до капота відкриває, каже, це поганий двигун, це поганий двигун. І закриває капот, і все, ми поїхали. Люди поїхали. Дивіться, хто не розбирається, оце двигун не EP6. Це двигун звичайний, простий MPI вприск, 16-вальна головка, без фазорегуляторів. Я би сказав, що це максимально простий двигун, дуже схожий до того, який ставиться на Duster без фазорегулятора. Ну, в принципі, по форм-фактору двигун схожий і по потужності 80 кВт, він досить непогано їде. От, і от так. Простий чугунний блок, проста абсолютно техніка, без ніяких EP6, ніяких вальватроніків, всього решта. Але люди, не розуміючи, закривають капот і кажуть, ні-ні-ні, все, все. Це не наша машина і це не наш двигун. Тому, друзі, перед тим, як ставити клеймо і перед тим, як бути експертом в обличчі для своїх близьких, родичів, друзів і всього решта, ви спочатку розберіться. Я кажу людині, що ні, це простий двигун. Та ні, що ви нам розказуєте, ви просто хочете впарити. Я кажу, я ні в якому разі впарити не хочу. Я просто хочу, щоб ви знали для себе на наступний раз, що це двигун простий. Ну, але нікого ні в чому не переконав, люди поїхали. Тому так, ну напишіть в коментарях, який це двигун, простий чи не простий.